Що стратегія міста – це такі якісь високі матерії, які здебільшого обговорюються в експертних колах і не мають жодного відношення конкретно до мене, до, до вас, до, до тих людей, що ходять просто по вулиці. Але якщо ми згадаємо про елементарні потреби людини, про їжу, про дах над головою, про воду, про повітря, то це буде фактично вам відповідь. Якщо ми відкриємо цю стратегію, яку сьогодні вже демонстрували, то ми побачимо, що перший розділ – це буде промислово-економічний розвиток і підприємництво. Другий розділ – подальший розвиток інфраструктури міста, розвиток громади та місцевого самоврядування, розвиток охорони навколишнього середовища. Тобто це, це ті всі питання, які зачіпають нас, кожного з нас. І якщо спитати, чи хочемо ми жити в суспільстві, де нам наказують, де нами, де нами маніпулюють, то відповідь, мабуть, буде негативною. Разом з тим ми прагнемо, щоб суспільство наше було таке, що розуміє ті процеси, які відбуваються. Стратегія на дві тисячі сьомий — п'ятнадцятий роки. Тобто фактично вона дає відповідь, що чекає нас наступні вісім років в місті Чернігові. Чи досягнемо ми цього чи ні, залежить не тільки від органів влади, від тих громадських організацій, які приймали участь в розробці цього документу. Необхідно також оцінювати постійно, що відбувається, що, що робиться ефективно, де потрібно вносити зміни, тому що це ну, не статичний документ, що прийняли і забули. В нього постійно мають вносити зміни, постійно щось вдосконалюватись, суспільство розвивається, світ не стоїть на місці. Під час цього заходу, під час цього проекту ми не ставимо на меті абсолютно показати, що органи влади вони нічого не роблять, вони не спроможні це, це виконати цю стратегію. Абсолютно ні. Тобто, ще зважте, що це буде досить важкий час, це передвиборча кампанія до місцевих органів влади, тобто, можливо, у когось будуть там спроби використати експертні матеріали для того, щоб критикувати владу. Ми ставимо на меті за перше, щоб дійсно ця стратегія була виконана в максимальному обсязі. Напевно, не завжди є ресурси органів влади, щоб провести оцінку виконання. Багато першочергових завдань. Якщо поглянемо на вулицю, лежить сніг. Тобто, да, спочатку потрібно прибрати той сніг, потім вже згадаємо, що там в стратегії написано. Чи прибирати сніг, чи не прибирати. Під час цього проекту ми будемо проводити кілька експертних заходів, круглих столів. Ми будемо запрошувати сюди представників органів влади, які відповідають за виконання окремих розділів. От якщо взяти цей перший розділ, наприклад, з якого, в принципі, ми і почнемо, промислово-економічний розвиток і підприємництво, то там більше двох десятків завдань, яких задіяно як головні виконавці десь близько десяти різних відділів міської ради. Як організації-партнери там практично задіяно вдвічі-втричі більше органів влади, громадських організацій, бюджетних установ і так далі. Ми ставимо найперше на меті, ще раз підкреслю, щоб ця стратегія вона виконувалась і тим самим Вносила покращення в життя кожних, в життя кожного громадянина. Я сподіваюся, що ми будемо бачити вас на цих круглих столах, що ви допомагатимете нам доносити цю інформацію до простих громадян. В рамках проекту ми також будемо проводити соціологічне опитування методом звітних карток, так званих, тобто коли громадяни міста матимуть змогу поставити оцінку в балах по кожному напрямку діяльності органів влади. Тобто це буде не тільки експертний компонент, це буде і думка громади врахована. Я, користуючись нагодою, хочу вас заздалегідь якби запросити на ті круглі столи, які будуть проводитись по кожному розділу з, з цієї стратегії. Це приблизно буде раз на місяць. Я сподіваюся, що разом ми дійсно досягнемо покращення.